Потрібно скоротити дріб. Дивлячись на завдання перше і друге, бачимо, у першому дробі в чисельнику та в знаменнику є многочлени, тому нам потрібно спробувати розкласти його на множники, якщо потрібно. Да? Якщо у нас в чисельнику написано квадратний тричлен, намагаємося скористатися формулою скороченого множення, а саме а в квадраті відняти 2аб додати b в квадраті, тобто перетворити квадратний тричлен в квадрат різниці або квадрат суми. Поміркуємо, бачимо початок схожий до нашої формули. І закінчення бачу плюс 25b в квадраті. Тому міркую, що треба піднести до квадрату, щоб було а квадрат. Ну, зрозуміло, що це буде а. Що потрібно піднести до квадрату, щоб було 25b в квадраті? Я розумію, що це 5b до квадрату. Да? 25 – це 5 на 5, а b в квадраті – це b підносилось до квадрату. Залишилось розписати подвоєний добуток. Має бути за формулою 2 помножене на а і помножене на b. 2 помножене нашим а, так і залишається а, нашим b з'ясували, що це 5b. Отже, отримали 2 на а і на 5b, а це наших 10аб. Тому дійсно ми можемо згорнути в формулу квадрат різниці двох виразів. Знаменнику я бачу вираз а відняти 5b, і щоб винести щось спільне, не помічаю. У нас і а, і 5b. І створити формулу також ми не можемо. Значить, у чисельнику у нас вираз утвориться, згорнемо у формулу а мінус 5b, все це до квадрату, в знаменничку а мінус 5b залишиться без змін. В чисельнику і в знаменнику є у нас вирази однакові, тому ми їх можемо скоротити. Але в чисельнику у нас а мінус 5b у другій степені, а в знаменнику а мінус 5b розуміємо, що це в нас перша степень, тому ми просто скорочуємо на а мінус 5b. В чисельнику закреслюємо показник і пишемо одиничку, а в знаменнику а мінус 5b не а мінус 5b ділимо, тому залишиться повністю, скоротиться, залишиться одиничка. Дорівнює в чисельнику а мінус 5b, в знаменнику 1.
І, відповідно, якщо я а мінус 5b буду ділити на 1, це просто а мінус 5b. В завданні другому потрібно скоротити дріб. Що робимо? В чисельнику бачимо знову квадратний тричлен. Або винести спільний множник за дужки, або застосовуємо метод групування, або формули скороченого множення. Одразу помічаю, що в мене є квадрат першого виразу, щось в квадраті, тобто m в квадраті, і в останній доданок 9n в квадраті, додати 9n в квадраті я можу подати як щось до квадрату. Тому це буде схоже до того, що ми робили в першому. M у квадраті і 9n у квадраті записую як щось до квадрату. Це у нас 9 – це 3, 3 в квадраті, n у квадраті – це n підносилось. Все це до квадрату. Відняти 2 помножене на а у нас m з'ясовується, а b у нас 3n з'ясовується. Тобто це буде 2 на m і на 3n. В знаменнику помічаю, що в нас є щось до квадрату мінус ще щось до квадрату. А значить, також можна використати формулу а в квадраті мінус b в квадраті. Розпишемо, що є нашим а. Це m квадрат, що підносилось до квадрату, щоб було m в квадраті. Це m. Відняти 9n в квадраті, я розумію, що моє b, яке підносилося до квадрату, це 3n до квадрату. Дорівнює чисельнику згортаємо за формулою, можемо, тому що подвоєний добуток співпаде з ось цим нашим доданком мінус 6mn. Маємо наше А – це m, да, наше А, тобто це в умові, а А – це за формулою, орієнтуємося. Відняти нашим b є вираз 3n, m мінус 3n до квадрату. В знаменнику розкладаю за формулою різниці квадратів а мінус b на а плюс b, де нашим а є m, а нашим b є 3n. Тому m мінус 3n множиться на m плюс 3n. Дорівнює. Бачу, що можу скоротити однакові множники m мінус 3n у квадраті і m мінус 3n. M мінус 3n у квадраті закреслюю показник і залишаю одиничка, а m мінус 3n закреслюю повністю, залишається після нього множник одиничка. Дорівнює. В чисельнику у нас залишилося m мінус 3n у першій степені, або просто m мінус 3n. В знаменничку залишилося m плюс 3n помножене на 1. А помножене на 1 це буде те саме m плюс 3n. Нагадую, що m та m скоротити не можемо, та 3n і 3n також скоротити не можемо, оскільки M та 3n у нас вирази в чисельнику віднімаються, а в знаменнику ці вирази додаються. А ми використовуємо скорочення, якщо в нас в чисельнику і знаменнику лише множники.